Вітаю вас, малята! Мені сьогодні хочеться вам розповісти дуже цікаву історію. А ви хочете її почути? Тоді сідайте зручненько і слухайте. Діти, уявіть собі, що наша планета – це велика жива істота, добра і турботлива, як мама. Вона дарує нам повітря, яким ми дихаємо, воду, яку ми п'ємо, і смачні фрукти та овочі. Але одного разу з землею сталося дещо незвичайне. Жив собі на світі хлопчик Максим. Він дуже любив гуляти в лісі, гратися біля річки, збирати квіти. Одного дня він почув, як вітер прошепотів йому на вухо: «Максиме, наша земля засмучена». Хлопчик здивувався. А чому ж вона сумує? Вітер зітхнув і показав навколо. Бачиш, сміття біля дерев. Люди кидають його просто на землю. Дивись, дивись, річка стала темною, і в неї потрапили відходи. А он подивись на того птаха. Він шукає, де йому жити, бо хтось зрубав його улюблене дерево. Максим замислився. Він зрозумів, якщо люди не змінять свої звички, земля може захворіти. Тоді хлопчик вирішив допомогти. Він зібрав друзів і сказав: «Давайте станемо захисниками природи». Вони почали прибирати сміття у лісі, чистити річку, взяли з собою рукавички і пішли до парку. Там вони зібрали сміття, посадили кілька дерев і поставили годівнички для птахів. І знаєте що? Земля ніби усміхнулася. Сонечко засяяло яскравіше, а вітер прошепотів: «Дякую вам, маленькі друзі!» А тепер уявіть, діти, що кожен із нас герой, який може допомогти землі. А ми можемо стати друзями природи? Так, звичайно. А що треба робити, діти? Давайте з вами поміркуємо, як же нам берегти природу. Не кидати сміття на землю, а завжди викидати його у смітник. Сортувати відходи. Пластик, папір, скло окремо, щоб їх можна було переробити. Не ламати гілки на деревах і не можна топтати квіти. І ні в коєму разі не можна рушити мурашник. Гадаю, діти, що ви зрозуміли, як поводитись себе у природі, на землі.
А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Хто справжній друг землі?». Я називатиму вам різні ситуації. А ви скажете, якщо це добре для природи, то плеснете у долоні. Якщо погано, похитайте головою. Готові? Тоді починаємо. Хлопчик кинув обгортку від цукерки на землю. Так, це дуже погано. Дівчинка посадила квітку у дерева. Так, це добрий вчинок. Дівчинка вирішила розпалити вогнище біля дерева. Це добре чи погано? Так, це дуже погано. Хлопчик зібрав використаний папір і відніс у контейнер для переробки. Так, правильний вчинок. Діти увімкнули дуже голосну музику у лісі. Так, це поганий вчинок. Такого робити не можна. Молодці, діти! Наш світ – це наш дім. Якщо ми будемо дбати про нього, він залишиться красивим і чистим. А ви хочете стати захисниками природи, як Максим і його друзі? Тоді давайте пообіцяємо землі, що будемо її оберігати. Я гадаю, діти, що ви все зрозуміли з сьогоднішнього заняття. До побачення, мої любі!